Майже 100 сімей прожили добу без води. У гуртожитку, що по Немирівському шосе 10, через прорив труби перекрили воду. Зранку люди прийшли до міськвиконкому з'ясувати, коли відновлять водопостачання. Вже опівдні вода в гуртожитку з'явилась. Але як жилось людям, коли не було води, дізнавався Вадим Потатуєв.
Другі сутки немає води, і в мене маленька грудна дитина, і не покупати, не собі їсти, не приготувати. Немає.
Идем, ищем воду, где здесь рядышком есть колодец. Приносим воду из колодца и нагреем, чтобы помыть посуду. Обычным сельским способом. Хотя живем в городе.
Не можна ні дитині їсти зварити, ні то не підмити, а це, розумієте, це маленька дитина, це ж не то, що ми там пішли, добрали там води. Для туалета беремо в річці нашій.
Прорвало цю трубу водопостачання на ветки від центральної траси. Цей будинок питається тільки наш. І вони мотивують, що якщо ви одні там, значить за ваші кошти ви маєте його і ремонтувати. Виставили нам рахунок в 120 тисяч водоканал.
Для заміни трубопроводу на даний будинок необхідна сума 121 тисяча гривень. Водопровід на даний будинок знаходиться в аварійному стані. Сьогодні домовились, що мешканці сплачують кошти за ці роботи, які ми виконуємо, тобто за ту ліквідацію витоку. В майбутньому буде розглядатися питання щодо його заміни.
Якщо справді там є прорив, вони мають нам показати, де це є прорив. І ми постараємося його устранити так своїми силами, там, залатати, поставити хомути чи тому подібне. Бо міняти всю трубу за такі кошти у нас немає змоги взагалі.
О 12:30 у будинку по вулиці Немирівське шосе воду включили. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.